Я знаходжуся в АТБ, Новий Буг. Автомат каву продає. Ну, класний апарат, тільки що з'їв 10 гривень, написав, що напій готовий.
Не здачі не дав і нічого не
Те саме. Ні, хитріше. А всередині навіть стаканчика немає. Напій готовий, а не стаканчика нікого не налив.
Він сьогодні по 6 ложечок одновременно видавав.
Я он, бачу, люди кажуть, що по 6 ложечок. Тож, звертаюсь до людей тут. Не пийте тут кофе, тому що апарат тут. Як бачите, на ньому навіть не написано, хто за нього відповідальний.
Дядя Юра, а що це ви знімаєте?
Координацію. Ні, ну тільки що заказав кофе. Это саме.
І що? А ми свидетели, да.
Да, кофе заказав, заплатив 10 гривень, він типа приготовив, бач, написано. Напій готовий.
Ну.
А не стаканчика, не напія
Нема.
Так може він уже там, ні?
немає. Де, ну, де ж він там, зверху разве що стоїть, да?
Це нормально.
Бачите, зверху тут. Ну такий прикол, ну просто що бачиш, як пить. Претензії кому пред'являти?
А ви знаєте що? А ви по ньому постукайте, може.
А ну постукай.
Та ні, я не така.
То що, дивіться, що купуєте, як бачите, тут ні координатів, ні на кого пожалуватися, ніхто це продає цей продукт, нічого не вказано. Даже кому позвонить, кому пожалуватися. Тож, не користуйтеся цим апаратом.